Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Казка про шуршунчиків. У далекому-далекому лісі, а може й не дуже далекому, а може і не в лісі, жила сім'я шуршунчиків. Вони були дуже веселі, кмітливі і завжди трималися один одного. Їхня справа була лякати людей шуршаннями. Наприклад, іде людина по лісі, і шуршунчики тут як тут. Починають хитати гілля, щоб листочки шелестіли, травичку згинати, можуть суху гілочку зламати, або жолудь чи шишку зірвати і жбурнути, або листочок, або на морозі снігом поскрипіти. Ідей безліч, бо кмітливі. Таким чином, шуршунчики попереджали лісових звірів про небезпеку, а людей страшили, щоб не йшли далі в ліс. Коли бачили, що людина не реагує, а далі по дорозі вже щось зле може статися з самою людиною, то могли і шишкою в голову влучити, чи гілля так виставляти, що йти далі важко стає. Ось так шуршунчики оберігають лісових жителів та й самих людей. Та одного разу налетів злющий вихор на ліс. Він вирішив всіх шуршунчиків здути з лісу і самому панувати там, лякати всіх, і людей, і тварин, ламати гілля та навіть самі дерева. Шуршунчики, побачивши, який він здоровий та могутній, спершу злякалися, бо вони ж такі маленькі, а потім почали міркувати, як можна подолати цей вихор. Вони зібралися всі докупи, створили невидимий щит перед лісом і своєю силою і єдністю почали опиратися злющому вихору. Коли дерева побачили, що їх захищають маленькі шуршунчики, то почали своїм гіллям і корінням їх підтримувати. А далі приєдналися звірі і люди. Всі разом створили таку міцну стіну, що вихор просто розбився об неї і згинув.
Об'єднавшись, можна подолати будь-якого ворога. Ліс, звірі і люди були дуже вдячні шуршунчикам за їх мужність і стійкість. Відтепер ні люди, ні звірі не бояться шуршунчиків, бо знають, що ці маленькі істоти попереджають про небезпеку і в скрутну годину можуть навіть захистити. Відтепер, коли прогулюєтеся лісом, прислухайтеся до шуршунчиків. Якщо просто листочки шелестять, то можна прогулятися далі. А якщо щось вдарить, чи чіпляється гілля, або через щось падаєте, то вже точно шуршунчики натякають, що треба повертати назад. Тож будьте уважні і бережіть себе. Авторську казку для вас сьогодні прочитала українська авторка Любов Полєва в рамках проєкту «Діти разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі».